Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік. Лютий вже, другий місяць. Перебирав я монетки два-три рази. І це за два дні такий результат. Зараз приблизно покажу, бо вже знахідок понаходилося, треба зняти відео. Тут лишній метал у цих листочках. Здвоєння двадцять другий рік, невеличке таке хай буде, воно ще мені не досліджене для, для мене. Так, по десять копійок такі стопочки ось. дев'яносто другий рік, крупний гурт, третій штамп два, дев'яносто шостий два. І дорога, дорогуща знахідка, зменшений аверс. Лінієчку поміряли, ось такою у нас. І дорога монета. А це теж поворот знайшов я. Гривню знайшов. Взяв гривень тридцять там чи сорок зранку, а після обіду то вже побіг. Гривень чотириста взяв, теж перебирав. А тут поворотик такий зараз. Це так виставлено, дев'яносто два градуси, щось таке. Так. О. Ще раз. Бо може хтось не замітив, дивіться, раз. Шикарна знахідочка. Так, що в нас далі? Ще в одному переборі було ось така знахідка. Круп, гурт внегуртільного кольця. Я думав на тонкій заготовки, але ні. Зважую її, і вона чотири і вісім грама. Ну, це щось збилось. Щось більше і більше йде. чотири і шість, чотири і вісім. Ну, нуль вісім, нуль. Грубо говоря, чотири грама і чуть-чуть. В хорошому дуже состоянии воно. Не гуртільного кольця. Стоїть вона дорого. І ще ось знахідка попалася дві тисячі першого року, теж п'ятдесят копійок. Ми її отложимо. Хай буде. Така до штемпельного блеска, як кажуть. Напишіть в коментарях, хто що думає про такі знахідки. Так, були чотирьохягодники, другий штамп, здвоєння, а я вже їх повкидав ось в кульочки здвоєння, тому що усе не вміщається. Треба перебирати, поки є час. То вечором, то тоді, то тоді. Та й таке.
І ось о, пішов сьогодні, опять уже взяв гривень п'ятсот. Зараз буду перебирати. Зараз тут пересчитаю. Переберу, і треба буде нести теж. М. А тебе на здачу однесемо. Або в банк підемо заплатимо за газ. Поворот такий хороший. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Я буду показувати, що знаходиться в обіході. Бо вже скоро весна, то тоді вже буде не до перебора. О. Всім пока, до зустрічі на каналі. Ставимо лайки, кстати. Всім пока.